Привіт! Це «Підсумки дна». Мене звуть Денис Бігус. І в ці буремні дні, коли на хабарах затримують по 5 депутатів на тиждень і кожного дня виникає нова яскрава тема, я хотів би поговорити про вічне, про пенсійну реформу. Днями Кабмін затвердив новий пакет законопроєктів із позитивними змінами у сфері реформування пенсійної реформи. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман повідомив, що Кабмін фактично знайшов шлях подолання бідності українських пенсіонерів. Ми проводимо осучаснення пенсій і підвищення пенсій, наголосив прем'єр. Я не прем'єр-міністр Гройсман, мій друг. Тобі не потрібно буде за мене голосувати, і, відверто кажучи, я навіть чхати хотів на те, подобаюсь я тобі чи ні. І тому я скажу тобі правду. У тебе не буде пенсії. Це, власне, єдине, що ти маєш знати про пенсійну реформу. Пенсії у тебе не буде. Коли прем'єр-міністр говорить, ми ліквідуємо дефіцит пенсійного фонду, ти маєш чути, у тебе не буде пенсії. Коли спікер винесе пенсійні законопроекти на голосування і на табло системи Рада заблимають оці вогники, вони складуться у слова «у тебе не буде пенсій». І коли експерти, проплачені хоч владою, хоч опозицією, хоч Москвою, хоч Вашингтоном, хоч ангельським військом, хоч лисим чортом, будуть казати щось про пенсійне оновлення, справедливий розподіл, трудовий стаж і баланс у системі, коли ти заплутаєшся остаточно у популістичних гаслах про твоє щасливе майбутнє і зрозумієш, що ти не розумієш нічого, пам'ятай лише, що пенсії у тебе особисто не буде. Ну, принаймні такої, яку ти зможеш назвати грошима. Це сумно, але це факт. Але сумний. Давай я розраджу тебе анекдотом. Один священник у селі будував церкву. Чудово вийшла церква. От тільки дзвіниця увесь час падала. Зводить, а вона падає. Знову зводить, знову падає. І так раз за разом. Аж якось уві сні явився священнику ангел Божий і сказав, що має той священник вмурувати у фундамент свою кохану дружину. І тоді дзвіниця стоятиме віками. Дуже кохав священник свою дружину, але як ангел сказав, то хіба хочеш? Мусиш. Поплакав він, попрощався з дружиною та й замурував. І тоді дзвіниця знову впала. Тому що ангел ангелом, а сопромат, науку про міцність матеріалів, не надуриш. Так ось, демографію також. Давайте коротенько поясню. Якщо ви вважаєте, що ті пенсійні відрахування, які ви сплачуєте зі своєї зарплатні або прибутків, зберігаються державою і потім повертаються вам як пенсія, То ви глибоко помиляєтесь. Ці гроші відразу йдуть на утримання сьогоднішніх пенсіонерів. Це називається солідарна пенсійна система, і реформа її аж ніяк не міняє. При тому, що тих грошей, які з вас збирають у пенсійний фонд і які вам не подобається платити, все одно на пенсіонерів не вистачає. У пенсійному фонді діра на 150 мільярдів гривень на рік. Це ще добирають з бюджету додатково. Тобто зараз ви годуєте, і погано, до речі, годуєте нинішніх пенсіонерів. Треба зазначити справедливості заради, що і пенсіонерів багато. Але ось тут повертаємось до демографії. Пенсіонерів стає більше, а робочих рук менше. І кожного разу, коли ви думаєте, що у вас буде пенсія, ви фактично вірите в те, що наступні покоління працюватимуть настільки краще за вас, щоб їхніх грошей, пропущених через крадійкуватий державний апарат, вистачило на ваше пристойне утримання. Не знаю, це раз у 10 краще, ніж ви зараз. Причому мова не про ваших особистих дітей, а про всіх. Серйозно, ти настільки великий оптиміст? Тоді я повторю ще раз, у тебе не буде пенсії. У тебе буде лише те, що ти сам для себе збережеш, те, що ти вкладеш у бізнес, банк, матрац, долар, у освіту чи у власних дітей. При цьому не забуваючи відраховувати у пенсійний фонд. Але ж ми пам'ятаємо, це не тобі. Це для тих, кому вчасно не сказали, що пенсії в них не буде, обіцяючи, що держава попіклується, прихистить і допоможе. Звісно, жоден з цих шляхів ніц нічого не гарантує. Банки прогорають, готівку крадуть, освіта застаріває, ну і діти бувають ще тими засранцями. Тобто ризик є і чималий. Але будь-який ризик кращий за віру в слова «ми знаємо, як закрити діру пенсійного фонду без жодних кардинальних змін». Ну серйозно, віра в себе ефективніша за віру у міністра соцполітики, Міжнародний валютний фонд і навіть Гройсмана, у якого, до речі, на відміну від тебе, пенсія буде, хоч вона йому і, власне, не потрібна. Це були підсумки дна і Денис Бігус. До зустрічі.